Аж у небо гора, під горою криничка, та ще й хатка тепла, як рукавичка. Як ішов господар на небо, підхрести в рушниках, загубив рукавичку теплу, та вже й годі шукать. І минаються осені й весни, і вітрами острішок рве. Приблудився до хвіртки песик. Хто-хто в рукавичці живе? Я, бабка старенька, я киця сіренька, я півень в зелених штанях. А ще хто? А ніхто. Була іще дочка Таня, був чоловік Михтон, були, та й нема. В якою сама, а ти ж хто будеш? А я песик приблудний, пустіть до хати, заходь, ще в нас місця багато. А уже й до зими задзвонило, і занурився в берег човен, рипнув хвірткою дід Данило. Хто, хто в рукавиці живе? Я, бабка старенька, я киця сіренька, я півень з крилом мальованим, я песик життям згорьованим. А ви ж хто будете? Данило Горобець, удівець. Пам'ятаєш Данька із бідацького кутка? Ото я і є. Ой, носило мене по світах невідомих, а вмирати схотілося вдома, щоб і городик, щоб і вербиця, щоб і криниця попід горою, а домівки нема.
А вже скоро зима, може, пустиш зайду вік доживати. Заходь, будь хазяїн, ще в нас місця багато. Ночі лихі, аж чорні, і тільки сусідів свічка. Померла сусідка вчора, лишила дівча в косичках. Бабі не спиться, і діду не спиться, пес не лягає, і журиться киця. А що думаєш, старий, жалко ж між чужі люди, ото іди і забери, якось воно буде. Холодно лісу, холодно річці, тепло онуці в рукавиці, дід їй возика ладнає, баба тісто місить, песик хвостиком махає, кіт втирає слізки. Баю, баєньки, баю, бабуся співає, а півничок у гною перлини шукає. Отак і зимують, надвечір круг столу сидять і вже не сумують, вареники з медом їдять. В підніжжі дороги на небо лежить рукавичка тепла, лежить рукавичка отвором. Приходьте, у кого горе, приходьте сюди по щастя, дарма, що вона у казці, зате ж із людської руки і завжди в ній тепле літо. І врешті я вірю в казки, казки правдиві, як діти. Я пісням дарую крила, а собі лишаю жаль. Де ж та пісня заблудила, що тобі послала вдаль? Були розлуки і чекання, Ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза. Були розлуки і чекання, ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза. Щось так важко душу тисне, не дають спокою сни. Повернися, моя пісне, все замріяне здійсни. Були розлуки і чекання, ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза. Були розлуки і чекання, ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза. Я пісням дарую крила і співаю знов і знов, хоч та пісня заблудила, не заблудиться любов. Були розлуки і чекання, ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза. Були розлуки і чекання, ласкаве сонце і гроза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза, якого кольору кохання, такого кольору сльоза, такого кольору Містом осінь брела, хризантем принесла, серце взявши в полон, жінка світла, як сон, серце взявши в полон, жінка світла, як сон. Хризантеми ви, вічне диво із див, місяць срібло розлив, вас чи квіти любив. Хризантеми ви, знак питання завис, місяць лиш розгадав, вас чи квіти кохав. Хризантеми ви, вічне диво із див, місяць срібло розлив, вас чи квіти любив. Хризантеми ви, знак питання завис, місяць лиш розгадав, вас чи квіти кохав. Засніжили стежки, хризантем пелюстки, хризантем снігопад засипає наш сад, хризантем снігопад засипає наш сад. Хризантеми ви, вічне диво із див, місяць срібло розлив, вас чи квіти любив. Хризантеми ви, знак питання завис, місяць лиш розгадав, вас чи квіти кохав. Хризантеми ви, вічне диво із див, місяць срібло розлив, вас чи квіти любив. Хризантеми ви, знак питання завис, місяць Лиш розгадав вас чи квіти кохав, місяць лиш розгадав вас чи квіти кохав. Когда цветет никотиана и будто светит из тумана, как обгоревшая звезда, вся бледная от тайной страсти, все круг становится тогда покорной непонятной власти. И если вы тогда вдвоем, и возле вас сияют очи, горя таинственным огнем, как отражение звездной ночи, и голос милый вам звучит, как будто в тишине журчит струя волшебного фонтана. Бегите прочь от этих чар, они зажгут в душе пожар, когда цветет никотиана. Когда цветет никотиана, все-все тогда полно обмана, опасна ночи тишина. Как то затишье роковое, когда коварная волна хранит молчание гробовое. Вот-вот нахлынет звуков рой, и встрепенется мысль, как птица, и вспыхнет в темноте ночной воспоминания зорница, как будто неизвестный друг страницы развернет вам вдруг давно забытого романа. О, если дорог вам покой, не прикасайтесь к ним рукой, когда цветет никотиана.
Нічка тиха й темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була, нічка тиха і темна була. Вітер сумно зітхав у саду, ти співав, ти співав, ти співав, я мовчазна сиділа. Пісня, пісня в серці у мене бриніло, вітер сумно зітхав у саду, ти співав, ти співав, ти співав. Спалахнула далека зірниця, ох, яка мене туга взяла, серце, серце гострим ножем пройняло. Спалахнула далека зірниця, Нічка тиха і темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе журбою. Нічка тиха і темна була, нічка тиха і темна була. Мамині жовті руки, жовті, як жнивне жито, я цілувать не вміла, навчена не була, думала, буде вічно мама на світі жити, думала, завжди буду дівчинкою села. Кличуть мене додому мамині жовті руки, сиві закриті очі, мамині вічні дні. Кличе мене додому стріха старої хати, зрізаний шелест вишень. Боже, прости мені. Місто лискучим бруком дивиться так дворушно, я не звела гнізда тут, і вмерло в мені село, стріха старої хати, докором коле душу, де ж твоє вічне свято, те, що в золі цвіло, кличуть мене додому мамині жовті руки, сиві закриті очі, мамині вічні дні, кличе мене додому Стріха старої хати, зрізаний шелест вишень. Боже, прости мені. Мамині жовті руки, сиві закриті очі, зрізаний шелест вишень, Боже, прости мені, стежкою через жито, променем через ночі, кличуть мене додому мамині вічні дні, кличуть мене додому мамині жовті руки, сиві закриті очі, мамині вічні дні, кличе мене додому стріха старої хати, зрізаний шелест вишень. Боже, прости мені, прости мені.